Сам конкурс і сама програма, вона не є новою, вона розпочалася у дві тисячі одинадцятому році, але, на жаль, з початком повномасштабного вторгнення сама програма була зупинена, однак у двадцять п'ятому році ми прийняли рішення її відновити і модернізувати. Зокрема, ми додали ще одну номінацію, яка є абсолютно актуальною, це є література, що є свідченням російсько-української війни. Також цього року, точніше у двадцять п'ятому році, ми отримали дуже багато книг, які були подані в рамках цієї конкурсної програми. Це тридцять сім книг від дев'яти локальних видавництв, і сама оця синергія муніципальних інституцій з приватними інституціями, вона здається нам дуже вдалою, адже в контексті однієї культурної екосистеми ми повинні допомагати одне одному і підтримувати тих, які продовжують працювати, попри все і незважаючи на ті обставини, в яких живемо. А, власне, маємо п'ять номінацій, а, і я хочу представити ті книги, які є переможцями у кожній з номінацій. А, одна із моїх улюблених номінацій – це є дитяча література, це є «Таємне життя дивозвірів» Марії Приймаченко. Книга дуже цікава і в контексті а, тому, що художньо вона оформлена дуже гарно, є абсолютно цікавий, новітній, нестандартний певний підхід до викладання самого матеріалу, плюс книга, вона є дуже такою сенсорною, тактильною, тобто дітки вони можуть погратися, роздивитися, дізнатися багато цікавих фактів про ключову українську художницю. Книга, яка перемогла у нашій новій номінації «Література, яка є свідченням російсько-української війни», це є «Україна. Поезія війни». Хочу зазначити, що на цю номінацію подалася велика кількість різноманітних видавництв. Це як прозові свідчення історії, так і, відповідно, поезія. Вважаємо, що, власне, ця номінація є дуже актуальною і хочемо, власне, розвивати і поглиблювати в перспективі. Наступне – це є художня література, і в номінації «Художня література» перемогла книга «Дефіляда в Москві». Вона є дуже така приємна, тактильна, і тут також використане дуже гарне художнє оформлення. В номінації «Довідкова література» це є «Не москалька» Тараса Берези. І в номінації «Науково-популярна література» перемогла книга «Живі. Зрозуміти українську літературу».
Особливо в час війни бібліотека – це не просто простір, де можна провести час, це дуже важливий безпековий простір. Ми говоримо сьогодні не лише про актуалізацію книжкового репертуару, але про те, що бібліотеки є важливими осередками формування сучасного гуманітарного дискурсу, сучасного безпекового дискурсу, того, що, власне, означує і те, що визначає перспективи розвитку української культури, українського мислення, української освіти. І дуже важливо, що у місті є така ініціатива, яка дозволяє нам дуже добре інтегруватися і співдіяти з видавничим ринком і з видавничим контекстом. Дуже часто можна колись було почути про те, що бібліотеки, видавці – це якісь такі опоненти, так, тому що Одним треба книжок побільше продати, а інші зацікавлені в тому, щоб безкоштовно їх удоступнити. Власне, в даному, в даному контексті ми маємо дуже добру, дуже добрий досвід, який дозволяє, з одного боку, створити здорове, конкурентне середовище, де видавці є зацікавлені в тому, щоб видати добрі книжки, які мали попит, а бібліотечна мережа є добрим засобом апробації тої культури читання.
Перш за все, я дякую за таку довіру читачам у журі, які обрали нас переможцями в цьому конкурсі. Це для нас дуже велика честь. Скажімо, і цієї перемоги не було б, якщо б не робота, не праця наших перекладачів, наших авторів, ну і взагалі наших. Ми і в подальшому плануємо працювати над розширенням наших видань.
Ми вболіваємо за українську книжку, ми вболіваємо за українські переклади. Через це видавництво Старого Лева зараз формує таку серію фестивалів навіть, в якій є популяризація українського автора і не тільки українського автора. На Бестселер-фесті він вже вийшов на міжнародний рівень, тому що у нас вже були гості з інших країн. Подивитися на землю поетів. Таким чином ми будемо мати отого читача, а потім і ту саму людину, українця, який буде за Україну стояти до кінця. От в тому наше завдання. І завдання і книговидавців, і завдання бібліотекарів. І бібліотек – це основне. Це є перший канал того, що людина може ознайомитися з книжкою.
Дуже часто а, читачі, вони мають позиціонування бібліотеки, дуже стигматизоване позиціонування бібліотеки як місце, де є література, яка є абсолютно не комплементарна до часу, яка є неактуальна. І, власне, такі події, такі акції, такі програми, вони є гарним свідченням того, що, власне, наші бібліотечні фонди поповнюються тими книгами, які є актуальними, які є новими, які а, проповідують, декламують сучасний досвід. Тому ми закликаємо а, громаду, дітей, дорослих, молодих дорослих приходити, читати, насолоджуватися а, і, відповідно, користуватися всіма благами нашого простору.
Літератури нової багато прийшло. Тому так.